Подарунок місту на день народження – ще один тролейбус. Він капітально відремонтований і приїхав до нас з Чехії. Ще такий же приїде пізніше у травні, а вже влітку місто отримає чотири низькопідлогові мани з Австрії.
Зараз подаємо стратегічний план розвитку підприємства, де передбачаємо за чотири роки збудувати двадцять кілометрів мереж. Тобто, якщо б ми збудували мережі, то само собою, що кількість пасажирів би збільшилась, тому що на сьогоднішній день вулиці, ну, міста, які охоплені тролейбусним рухом, їх не так багато, скажімо. От, є цілий район, південна частина міста, це великий там район БАМ, вулиця Довженка, вулиця Мазепи, Пилипа Орлика. От той керунок, він зовсім не забезпечений тролейбусним рухом.
Закупівля вживаних тролейбусів – це лише проміжний етап. Він обійшовся місту шістсот тридцять тисяч гривень. Кінцева ціль у співпраці з Є Б Р Р – придбати тридцять абсолютно нових машин. Зараз у мережі «Електроавтотранс» є тридцять тролейбусів.
Окрім того, що ми купляємо техніку бувши вжитку, яка за набагато менші гроші ми купляємо, якби ми купляли новий тролейбус. Бо вартість, наприклад, нового тролейбусу «Електрон» шість мільйонів гривень, а вартість такої техніки подібної, ну то по-різному, але там шістсот п'ятдесят-сімсот тисяч гривень. Тому це в рази є дешевше. Тому, ви знаєте, ми того року купили вісім манів.
Ще одним приємним сюрпризом для івано-франківців стане встановлення безкоштовного інтернету в усіх тридцяти тролейбусах міста. Мережа безкоштовного Wi-Fi запрацює уже цього тижня. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.